Так, друзі, всім привіт! Це відео для тих, хто має автомобіль, хто хоче мати, планує придбати або хоче свій автомобіль привести до ладу. Зараз я вам покажу, в якому стані приїжджають до нас американці. Це не тільки американці, це може бути, от ззовні ми подивимося, ніби гарний має вигляд. Ми її зараз накрили, тому що зупинили процес піскоструйки, частково попіскоструїли, низи, пороги, дверки. Хочу вам показати. Не обов'язково, що машина має бути пригнана з Америки. От ми дивимося, де була корозія, де були жучки, де була ржавчина, ми все зараз поубирали. Ми убрали тут так само на дверках. Частину передньої дверки ми зараз подивимося, її буде видно. Дивимося знизу. Це сам поріг. Бачите? Тут пороги. Це все забрав. А зараз дивимося спереді поріг. Йдемо допереду. Звичайно, мусимо салон закривати. Бачимо, як виглядає, в якому стані. Щоб подивитися ближче. Отакі от грубі корозії. Значить, відповідно, тут ми вже забрали жучки. Так, фокусуємо камеру, бачите. Це ще нам лишається зробити. Якщо цього не зробити зараз, під цими пластиками, йому буде за рік часу хана. Тепер дивимося, що тут. Бачите, задня частина, де піскоструєна, чистенька лишилася. Вся передня, це весь поріг, все у ржавчині. Зараз його треба забирати. Йдемо назад, дивимося. Ну, це слідуючий об'єкт для роботи. Аналогічна ситуація. Бачимо, що тут робиться низи дверок. Фокусуємо камеру. І днище. І це ось днище так само треба нам чистити. Для того, щоб можна нормально його вскрити, погрунтувати і зробити ремонт кузовщини. Тому не байдужте, не легковажте. Є маленькі жучки, де-не-де появляються, заганяйте в піскоструйку. Робіть з тим порядок. Не чекайте цілу зиму, цілий рік. Тому що через рік, якщо в першому році появилися отакі жучки приблизно, на слідуючий рік це гарантовано, що вже буде в такому стані, як ми бачимо зараз. І таке саме тут по дверках. Це все було вскрито. Ми забрали той шов, під швом бачите, що робиться. Лущиш. Дивишся, що там робиться. Просто срака. Хоча зовні машинка виглядає ніби ідеально. Не чекайте до останнього. Як робите профілактику зубів, раз в рік чи раз у 2 роки до стоматолога звертаєтеся для того, щоб почистити, зробити, пломбувати. Відповідно, аналогічно робіть з машинами. Тому що ця ржавчина з нами не шуткує. Час проходить і гниє, ржавіє. Бачимо, що робиться на ЛТшці. ЛТшка аналогічна ситуація. За рік часу тут буде набагато гірше. Ми вже зараз маємо такого спринтера. Це просто плачевний результат. Тому працюємо далі. Контакти я залишу під відео.
Ссылочка буде на сайт, у нас ще й інші додаткові роботи, які ми виконуємо. Тому нема питань. В будь-який час, тільки попередні дзвінки. Все робимо тільки за попередніми записами. Потрібно узгоджувати момент, вільний час, тоді, коли ми можемо прийняти машину. Це від цього залежить так само ще погодні умови. Наша зайнятість, зайнятість тих майстрів, які відповідно далі будуть обробляти ту саму машину, відповідно ґрунтувати, фарбувати і доводити її до ума. Кому цікаве відео, ставте лайк, у кого є потреба, звертайтесь. Всіх благ, до зустрічі.